Перейдемо вже безпосередньо до проповіді. Дорогоцінний Господь, ми ввіряємо це служіння в Твої руки, молимося, Господь, щоб кожен з нас сьогодні був насичений Словом Твоїм, Господь, міг отримати відкриття з небес, Господь, зрозуміти Твою волю і мати особистий зв'язок з Тобою, Боже, через відкриття, через керівництво Духом Святим, Господь. Будь возвеличений, будь прославлений, Господь. Амінь. Сьогодні я би хотів поговорити про поклоніння, а якщо бути більш точним, то проповідь називається «Серце поклонника». Біблія нас вчить поклонятися Богу. І знаєте, свідомо чи несвідомо, кожен з нас комусь поклоняється. От. І ви зараз зрозумієте з цієї проповіді, чому я так кажу. От. Людина може бути необізнаною взагалі на цю тему, що Біблія говорить, але розуміє вона чи ні, вона може своїм образом життям комусь поклонятися. От. І, знаєте, є ще така досить відома думка, я думаю, що ви з нею погодитесь. Немає, знаєте, такої альтернативи. Я поклоняюся не Богові і не сатані. От, я собі сам по собі живу. Ну, насправді є два шляхи. Або ми намагаємося догоджати Богу і у всьому слідувати Його вказівкам, і стараємося жити по совісті і слідувати за Богом. Є друга дорога, коли людина ігнорує Божі правила, вона буде поклонятися тому, що дає славу зовсім не Богові. Тобто вона буде слідувати дорогою диявола. От. І є от тільки ці дві дороги. Нам треба вибрати. Смерть та життя, я пропоную тобі. Вибери життя, Господь пропонує. От. І я вам хочу сказати, що рано чи пізно кожна людина стане перед цим вибором. Коли ми вже твердо вирішили, за ким іти, колись Ісус Навин сказав, я і дім мій, що будемо служити Богові. Тобто у цьому є вибір. І після такого вибору, звичайно, людина показує своїм життям, що вона буде поклонятися одному тільки. Заповідь. Господу Богу своєму поклоняйся і що? І одному йому служи. Тобто Бог єдиний об'єкт, достойний нашого поклоніння. Але давайте зараз поговоримо трошечки детальніше про поклоніння і дамо визначення цьому слову. Що таке поклоніння? Поклоніння – це форма поваги і почитання. Тобто, коли ти когось поважаєш найбільше і шануєш об'єкт свого поклоніння. Тобто, поклоніння – це вираження шани.
От, або поваги. Далі, поклоніння – це признання авторитету в твоєму житті. Тобто ти можеш поклонятися лише тому, хто для тебе настільки авторитетний, що ти готовий слідувати за ним і дати свій голос, якщо це людина, за людину, да? Або віддати своє життя, або повністю признати владу цієї людини над тобою. Тобто це признання авторитета, відповідного авторитету. Да? Поклоніння – це вираження також вдячності і любові. Коли людина поклоняється комусь, вона поклоняється в більшості із вдячності. Звичайно, були моменти, і багато є моментів таких в історії, коли поклоняються людям, диктаторам або якимось істуканам не із вдячності, а через заблудження. Такі люди думають, що це комуністичний, наприклад, лідер або просто якийсь поставлений роками вже десятиліттями лідер їм дав свободу, дав їм їжу, дав їм дихання, <laughs> дав їм все, що завгодно. Знаєте, люди через заблудження поклоняються людині, яка нічого їм цього не дала насправді. Да? От. І фактично вони поклонялися ідолу. Ідоли, як Біблія говорить, повинні бути знищені, бо поклоніння належить одному Богові. І скажу вам, що ми повинні виражати свою вдячність лише тому, хто заслуговує цієї вдячності. А заслуговує цієї вдячності лише Господь Бог. Ніяка людина, ніяка держава, структура, яка би то не була у цьому світі, вона не може зайняти місце, яке належить лише Богові. Поклонятися людина повинна тільки Творцеві. І з вдячності, і з любов'ю до Творця, за його турботу, за його любов. Бо фактично ми можемо бути вдячні комусь, да, але в тій мірі, наскільки людина заслуговує цієї вдяки. От, цієї подяки, верніше. От. Ми можемо бути вдячні добрим людям, але поклонятися ми можемо лише тому, хто достойний похвали і поклоніння. От. Я думаю, що людям не потрібно робити з людей об'єктів поклоніння. Оце теж дуже важливо. Тому що якщо ми говоримо вже про справжнє слідування за Богом і справжнє християнство, то люди, вони заслуговують поваги, але вони не повинні стати об'єктом поклоніння. От. Нам, людській природі, хочеться, щоб був хтось над нами. Да? І скільки багато лжепророків піднімалося, які видавали себе за когось, за якихось посланників з небес, і показували, що вони є шлях, да, для когось, що вони є вихід для когось. От. І вони цим самим не привертали увагу людей або своїх послідовників до Творця, до Бога, а до себе самого. Якщо особистість якоїсь людини, вона займає все, і ця особистість, вона є виходом, є панацеєю від всіх бід, то фактично це заблудження. І коли народ уповає лише на людину, то це проклятий народ. От. Це народ, який відвертається від Бога. І чому? Тому що об'єкт поклоніння, він вибраний неправильно. От. І ця заповідь: Господу Богу твоєму поклоняйся і нікому більше. Тільки Бог, тільки Бог заслуговує поклоніння. Давайте прочитаємо цікаву історію, яка записана в Євангелії від Матвія. Я думаю, що ви добре її знаєте, але ми зараз її з вами освіжимо в своєму розумі. Ісус поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння оце сталося хлібами». Він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, а кожним словом, що походить із уст Божих. Тоді забирає диявол його на святе місто і ставить його на наріжника храму, та й каже йому: коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли не спіткнути свої ноги. Ісус відказав йому, ще написано, не спокушай Господа Бога свого. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього: це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: відійди, сатано, бо ж написано, Господові Богу своєму поклоняйся і служи одному йому. І позаставив його диявол. Знаєте, коли у людини є відкриття про поклоніння і про те, хто заслуговує поклоніння, диявол не має над ним ніякої влади. Після цих слів диявол втік. Втік. Чому? Тому що Ісус показав, у мене є єдиний об'єкт поклоніння на цій землі. Це Отець Небесний. От. І Ісус на землі був в позиції Сина Людського. Він жив як людина, і тому він, як людина заповіту, він показав позицію істинного чоловіка Божого. Ми з вами повинні брати з нього приклад. Ми, справжні послідовники Христа, також маємо мати оцю позицію, чітку позицію. Це любити Господа всім своїм серцем, слідувати Його всім настановам і поклонятися лише Йому одному. Знаєте, що це таке поклоніння? Ми ще торкнемося цього поняття. Це признання чиєїсь влади над тобою. І коли, знаєте, сатана хотів, щоб Христос поклонився йому, він хотів, щоб насправді Христос признав його владу або признав його як того, хто над ним. От. Бо, в принципі, не поклоняються комусь, хто нижче тебе. Да? От. Ну, приклад царів. Колись цар Навуходоносор видав указ, щоб ніхто нікому не поклонявся, лише тому боввану, якому він зробив. І саме йому також фактично. Це ділам рук його, ідеям його, присутності його. Да? Знаєте, коли йшли царі у середньовіччя, да, або в часи ще до життя Ісуса Христа, то, бачачи їх, люди падали і кланялися. І хто не падав і не кланявся, той фактично міг позбутися і свого життя такою поведінкою. Але, знаєте, я вам хочу сказати, що це все люди якби хочуть перейняти славу, яка належить лише Богові. І ті правителі, ті люди, які мають владу в своїх руках, якщо не зрозуміють цього принципу, що треба вести народ, який за тобою лише для поклоніння Богу і до поклоніння Богу, то вони рано чи пізно потерпять поразку. І всі, хто слідують за ним, вони будуть в біді через їхню життєву позицію, через те, що вони ведуть от таким напрямком народ. Тому що лише один Бог заслуговує справжнього поклоніння. І, знаєте, поклоніння, воно виражається по-різному. Воно виражається нашою поведінкою, нашою, знаєте, найбільший доказ того, кому ти поклоняєшся, це схожість. Ти хочеш бути схожий. Знаєте, таке російське слово «подражання». Люди спортсменам поклоняються фактично їхньому образу якомусь. Да? Хтось хоче бути похожий там на кращого футболіста світу, хтось хоче бути похожий на там якогось артиста, який там видатний. Роблять зачіски подібні, як у них, да? Татуїровки, як у них, ну, жести, поведінка. Тобто, коли ти починаєш наслідувати когось, да, це вже є одна із форм поклоніння цій людині. Тобто ти віддаєш їй відповідну честь і показуєш, що я належу тобі. Це може бути величання в словах, це може бути виспівування в піснях. Але коли ми говоримо про поклоніння Богові, це все разом взяти. Тобто ми славимо Бога і в піснях. Ми наслідуємо Бога як діти улюблені. Да? Ми хочемо бути більш похожими на Нього. От. І також ми виражаємо Богу поклоніння в своїх серцях, коли ніхто це не знає. Ми можемо йти і говорити Богові слова вдячності, слова любові. От. Тобто у нас є оце постійне бажання виливати своє сердець щось хороше, щось добре, щось приємне в адрес Бога. Тобто, і це є вираз поклоніння. В поклонінні ми з вами переживаємо особливо Божу присутність. Знаєте, коли ми співаємо навіть прославлення, да, слова прославлення, і в поклонінні ми просто в тишині сидимо перед Богом, можемо просто знаєте, у серцях своїх склонити коліна, навіть фізично склонити коліна. Тобто поклоніння це показує всецілу покору перед тим, кому ми поклоняємося. Ми довіряємо Богові, да? От, своє життя і показуємо: Господи, властвуй або пануй над нами, якщо по-українськи. От. І це дуже важлива частина нашого християнського ходження. Ми повинні мати серце поклонника. І коли ми говоримо про людей-поклонників, то на пам'ять зразу приходить хто? Давид, да?
Давид, який любив славити Бога, який віддавав Богу честь при будь-якій можливості і за будь-яких обставин. І я хочу сказати, що за часів Давида відновилася такий образ прославлення і поклоніння Богу, який Богу подобався, тому що Бог назвав Давида по серцю, людиною по серцю своїм, тобто він багато прославляв Бога, він багато співав йому пісень, він багато поклонявся йому, і він знав, що Богу це подобається. От. І саме головне, що Богу дійсно це подобалося, бо він назвав в своєму слові Давида людиною по серцю моєму. Так от, тепер питання до нас з вами, послідовників Ісуса Христа в нинішній час. Як ми можемо поклонятися Богу? Як? Де ми можемо поклонятися Богу? От, у Старому Заповіті люди поклонялися Богові лише в храмі у відповідний час, тобто йшли на час поклоніння. Да? От. Давид пішов далі, і він поклонявся Богові всюду. Ну, звичайно, і в народі були свята, були відповідні дні, коли народ разом збирався, прославляли Бога танцем, прославляли Бога музикальними знаряддями, прославляли Бога молитвами і так далі. От, доброчинністю. От. Але у нас в Новому Заповіті є заклик, або у нас є набагато більше можливості бути поклонниками і поклонятися Богу. Чому? Тому що поклоніння Богу зараз для нас набагато доступніше, якщо так можна виразитись. Колись Господь перебував лише в храмі, і люди розуміли, що на якесь свято, або коли вони йдуть в Єрусалим, вони там можуть виразити своє поклоніння Богові. Але зараз Ісус Христос дав нам чітко зрозуміти, що поклонятися Йому можна завжди і всюди. От. Я хочу прочитати Євангеліє від Івана, 4 розділі, наступні слова. Євангеліє від Івана, 4 розділ. Ви пам'ятаєте, коли Ісус Христос зустрів самарянку біля криниці, да? От. Самаряни – це був народ, який поклонявся Богу на одній горі. От. Юдеї поклонялися Богу в Єрусалимі. І ці два народи, фактично, вони вийшли з Ізраїля, да? Тобто це один народ, якщо так розібратися більш глибше, але самаряни там були також спутані з язичницькими народами і також деякими язичницькими традиціями, хоча вони вважали себе народом Божого. От, вирішили поклонятися Богові на відповідній горі. Коли Ісус зустрічає самарянку біля криниці, він з нею говорить, і вона дивується, що юдей з нею говорить, з самарянкою. Це ж так не було, тому що юдеї вважали самарян відступниками. От. І Фактично вони з ними не спілкувалися, не мали ніяких контактів. Але чомусь цей іудей заговорив з самарянкою, і самарянка, звичайно, зацікавилася, чому так. Вона бачила, що це релігійна людина, скоріше всього, це людина, яка представляла священство, вона це розуміла. От. І вони мали діалог, да, про воду. Коли Ісус Христос попросив її напитися води, вона відповіла, що так не годиться між нами, <laughs> між нашими народами. А Ісус каже, якщо б ти знала дар Божий, якщо б ти і знала, хто би з тобою говорив, ти б у мене просила води. От. Ісус дав зрозуміти, що іудеї, вони трималися правильного напрямку слідування за Богом. І жінка сказала йому, в тебе навіть немає ковша, там, черпака, щоб мені дати води. Христос каже, я тобі дам живої води. І коли ти вип'єш цієї води, то ти не будеш взагалі прагнути ніколи. Я не знаю, що жінка після цих слів подумала. Вона каже, дай мені, пане, цієї води, щоб я не ходила сюди черпати її. Ну, Ісус тоді випробовує і каже, іди поклич чоловіка, і я тобі дам те, що ти хочеш, да? І приходь сюди назад. От. Вона каже, немає чоловіка. Ісус Христос бачить, що вона говорить правду і розказує їй про її життя. Я думаю, що це дари Духа Святого проявилися, дар слова знання. От він дізнався, що у дусі дізнався, що в неї, яке в неї було життя до... І знаєте, жінка тоді каже, бачу, пане, це в 19 вірші 4 розділ, бачу, пане, що пророк ти, бо Христос чітко сказав все, що було в житті цієї жінки. Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі, каже, а ви твердите, тобто юдеї, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятися. А Ісус промовляє до неї, повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі оцій, ані в Єрусалимі вклонятися Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але, оце дуже важлива думка, от Ісус Христос доповнює слово «але», показує, є щось, що потрібно почути у цьому всьому. Він говорить, але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятимуться Отцеві в дусі і в правді. Бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, хто йому вклоняється, повинні в дусі та в правді вклонятися. Знаєте, далі між ними такий діалог відбувається. Жінка каже, я знаю, що має прийти Месія, Христос, який врятує всіх. Тобто самаряни також чекали Месію. І розповість все нам, каже жінка. А Ісус каже, це я, що розмовляю з тобою.
Вона під цим враженням просто біжить і розповідає всім, що вона зустріла Месію, тобто вона повірила словам Христа. І щось дивовижне Христос зробив в житті самарян. Я хочу звернути вашу увагу, щоб не відволікатися на те, що відбулося пізніше, я хотів би повернутися до 23-го віршу. Ісус каже, настає година, і тепер вона є, і ми з вами знаємо, що вона є, що богомільці або люди, які щиро вирішили слідувати за Богом, вони будуть вклонятися Отцеві в дусі та в правді. Тобто такі люди будуть по-справжньому експертами в поклонінні. Вони не просто будуть в матеріальному світі виражати свою подяку Богу і поклонятися видимо якось. Да? Коли ми поклоняємося, що всі нас бачать, це, в принципі, в цьому немає нічого поганого, але це може бути акт лицемірства. Хто його знає, знаєте, коли людина може видимо поклонятися Богу, а в серці когось осуджувати при цьому. Да? От, це фактично Богом не приймається таке поклоніння. А Ісус каже, настає час, коли люди не просто будуть у цьому храмі поклонятися, або на горі там, де ви поклоняєтеся, буде час, коли людина буде поклонятися у серці, і Бог буде бачити її поклоніння де завгодно. І це відповідає тому, що в наших серцях живе Дух Святий, що ми можемо поклонятися Богу, йдучи на роботу, вертаючись з роботи, просто сидячи в транспорті. Тобто ми можемо говорити з Богом всюди, тому що Він не лише у храмі. Він не лише в одному місці приймає від нас поклоніння. Ми можемо співати йому в маршрутці, ми можемо співати йому за кермом, ми можемо поклонятися йому завжди, просто говорити слова прославлення, подяки. Це таке поклоніння, яке подобається Богу. Знаєте, і це шлях, це істинний шлях, до якого Господь нас призиває, щоб ми 24 години в сутки могли прокинутися і в ліжку поклонятися Богу, прославляти Його. Тобто це той образ життя, до якого ми з вами покликані. От, і Ісус про це говорить цій жінці, що настане час, коли поклоніння стане невід'ємною частиною життя тих, хто слідує за істиною, за Словом Божим. Для справжнього поклоніння Богові потрібно дещо. Потрібно, щоб ми з вами розуміли, що наші серця відіграють ключову роль в поклонінні Богу. І колись Давид у 51-му псалмі говорив про це. Він ще тоді в Старому Заповіті розумів цю думку. І він говорив наступне. 12 вірші 51-го псалму. «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови». Серце чисте створи мені, Боже. Знаєте, коли людина має чисте серце або чисте сумління, вона готова поклонятися Богу. Коли вона готова йти на дослідження себе. Давид писав: «Випробуй, Боже, мене», в одному з псалмів 138, якщо не помиляюсь, 138 псалом. Давид в цих віршах говорить: «Випробуй, Господи Боже, мене, досліди мене, побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Тобто людина, яка може аналізувати себе у світлі Слова Божого, це людина, яка дбає про чистоту свого серця, а в чистоті серця легко поклонятися Богу. Чому? Тому що ми відкриті, як чистий листок перед Богом. Бог може нас творити в нас, творити свою волю. Слава Богу.
І знаєте, Давид також в Псалмі 66 писав такі слова, 66, 18. Коли беззаконня я бачу у серці своїм, каже Давид, то Господь не почув би мене. Але Бог почув і вислухав голос моєї молитви. Коли беззаконня я бачу у серці своїм, тобто, якщо нема чистоти в серці, то фактично поклоніння не може бути повноцінним. І люди, які хочуть зовнішньо виглядати поклонниками, але у серці немає порядку, то фактично це не справжнє поклоніння. Бог не приймає таке поклоніння. Це акт лицемірства або просто як форма заблудження. Люди йдуть на свята поклонитися, покласти свічку. Я не проти того, що люди виражають Богу любов до нього, кладучи там світло у храмах, але я проти того, щоб були якісь зовнішні фактори поклоніння, але при цьому не було перемін внутрішніх. От, і це є ключовим в поклонінні Богові. Бо поклоніння приймається, коли є чистота серця, і Давид розумів це, він просив про це, і тому він був поклонником, правда? От. І ще що? Я з цього можу зробити висновок, що поклонники ходять у реальності праведності. У них немає свідомості гріха. Чому? Тому що вони розбираються з гріхом в серці. Вони не дають можливості гріху укорінитися через те, що Бог зробив для них. Тобто, у наш час ми розуміємо, що Христос дарував нам свою природу, дарував нам можливість жити над гріхом і мати чисте серце, яке Він сотворив у нас. Давид просив, сотворив серце чисте в мені, а ми вже маємо серце чисте, створене Богом. І при цьому всьому ми можемо просто берегти це серце від всякого сміття, яке може стати блокуванням зв'язку з Богом або блокуванням нашого поклоніння Богові. От. І у Євреям 10 розділі так і говориться про те, що це є волею Божою, щоб гріх в нашому житті не мав жодного місця. Давайте прочитаємо післання до Євреїв, 10 розділ з першого віршу. Бо закон, мавши тільки тінь майбутнього добра, а не самий образ речей, тим самим жертвами, що завжди щороку приноситься, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає. Інакше вони перестали приносити, бо ті, хто служить очищені раз, уже б не мали жодної свідомості гріхів. Але у них, тобто у старозавітніх віруючих, спомин про гріхи буває щороку. Бо ж то ж неможливо, щоб кров биків та козлів здіймала гріхи. Тому Христос, входячи в світ, говорить: ти жертви приношення не схотів, але тіло мені приготував. Цілопалення жертви покутньої ти не жадав. Тоді я сказав: ось іду, в звої книжки про мене написано, щоб волю чинити твою Божу. Яка є воля Божа? Щоб народ Божий, отут як написано у другому вірші, не мав жодної свідомості гріха. Тобто, щоб ми могли уповати на жертву Христа. Христос помер раз і назавжди, щоб ми не мали свідомості гріха, щоб ми прийняли Його праведність і щоб ми ходили в чистоті серця перед Ним. Для чого? Для того, щоб ми могли поклонятися від чистого серця і воздавати Йому хвалу. Давид в 32-му псалмі, 32-й псалом, перший і другий вірш, говорить наступні слова. Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що в дусі її немає лукавства. Я вам хочу сказати, що ми з вами є ті люди. Ми блаженний народ через те, що Господь не порахував нам гріхи. Ми повірили в Його жертву, ми прийняли Його праведність і прийняли Його чистоту. Його, знаєте, не просто Господь якби закрив наші гріхи, Він стер наші гріхи, Він дарував свою праведну природу нам з вами, і свідомість гріха, вона не повинна мати місце в нашому житті. І коли ми це розуміємо, що ми оцей щасливий народ, коли ми розуміємо, що праведність – це є нашою природою, нам легше жити святим життям, нам легше жити по волі Божій. Чому? Тому що ми розуміємо силу, яка є всередині нас, силу жити свято і праведно перед Господнім лицем і не піддаватися на різного роду провокації, які сатана готує на нашому шляху. Тому я вас сьогодні закликаю, знаючи всі ці фактори, про які я сьогодні згадав, розуміючи, що ми з вами покликані бути поклонниками, давайте будемо поклонятися Богу так, як Він нас до цього закликає, у дусі, в істині, у своїх серцях і також на словах. Видимо, не будемо соромитись також прославляти Бога, як колись це робив Даниїл. Да? Він не боявся прилюдно славити Бога навіть попри загрозу життю. Да? От він був істинним поклонником. І я хочу вам сказати, що ми з вами повинні бути послідовниками Христа і брати приклад з тих людей, які для нас олицетворяють, якщо можна так сказати, істинних Божих послідовників. Тобто йти слідами, ну, як ми йдемо по слідах Авраама, нашої віри, да? Йти слідами тих людей, які були досконалі у своїх молитвах, у своїй вірі. Павло казав, російське слово, «Подражайте мені, як я Христу». Тобто ми з вами маємо брати приклад з Божих людей у тій мірі, в якій вони виражають своє поклоніння, свою всецілу приналежність Христу. От. Якщо вони йдуть цим шляхом, ми з вами можемо рівнятися на них. Якщо ні, Дуже важливе слово – рівнятися на них, а не поклонятися їм. Тобто робити те, що вони роблять, істинно слідувати за Христом, істинно поклонятися йому. Хочете бути поклонниками? Дивіться на Давида. Дивіться на Давида, як він поклонявся Богу, як він, не дивлячись ні на що, був готовий воздати хвалу Богу і при будь-яких обставинах. Слава йому! Слава Господу! Слава йому, я маю на увазі, слава Господу Ісусу Христу. А Давид для нас хороший приклад, як воздавати славу і хвалу Богу. Тому давайте будемо тим народом, який славить Бога. Давайте ми з вами будемо мати серце поклонників і виражати будемо своє поклоніння якомога частіше. Чому? Тому що до цього ми з вами покликані. Я вірю, що так і буде. Амінь.